Найдивовижніші мешканці океанів.
Під водою існує свій дивовижний світ, не схожий на той, що на поверхні. Тут свої правила і умови для виживання. Проте, окрім небезпек, цей світ таїть в собі нечувану красу і унікальність, яку не знайти на суші. Підводний світ океанів настільки дивовижний, що в нім є і ангели, і чорти, і акули з висувними щелепами, і глибоководні монстри, що зростаються зі своїми партнерами, і риби, що перетравлюють камені. Риба місяць занесена в книгу рекордів Гіннеса як найбільша костиста риба на планеті і як найплідніша. Довжина її може перевищувати 4 метри, а вага 2 тонни. Під час нересту вона відкладає близько 300 мільйонів ікринок. Вона настільки неповоротка, що ледве пересувається і не реагує на людей. Через незвичайне кругле тіло їй навіть важко зберігати вертикальне положення. Риба місяць вважає за краще лежати на боці, відкривши свій рот і засмоктуючи туди креветок і мальків, що пропливають мимо. Глибоководна риба з назвою вудильник або морський чорт виглядає як істота з науково-фантастичного світу і по праву вважається найпотворнішою рибою на планеті Земля. На голові жіночих особин є невеликий відросток з м'ясистим придатком вудилищем, який поводиться як поплавець і на великих глибинах починає світитися, завдяки чому ця риба і отримала таку незвичайну назву. Вудилище, як правило, довше за саму рибу в 4 рази, а м'ясистий придаток, заповнений слизом, в якому мешкають бактерії, що випромінюють світло, розташовується прямо перед пащею хижака. Рот вудильника дійсно гігантський в порівнянні з тілом, а у поєднанні з м'яким еластичним тулубом це малятко може цілком проковтнути здобич, яка більше її в 2 рази. Довжина самок коливається від 5 см до 1 метра, а довжина самців від 16 мм до 4 см. Морський чорт надзвичайно агресивний, і будь-яка людина, що підпливла до нього дуже близько, буде негайно атакованою. Укуси цієї риби дуже глибокі і болісні. Але найдивовижніше полягає не в тому, як виглядає або полює морський чорт, а в тому, як він розмножується.
Чоловічі особини морського чорта втрачають здатність перетравлювати їжу у міру того, як зростають. Єдиний вихід – вгризтися в жіночу особину. Так обидві особини зливаються у міру того, як шкіра рота самця і шкіра в місці укусу у самки розчиняються один в одному. Мало що може порівнятися із смертельними щелепами білої акули-вбивці, але найдивовижніші щелепи серед представників цього виду належать акулі гоблінові, яку ще називають акула домовий. Рило цієї 3,5-метрової акули представляє собою довгий наріст, а щелепи усіяні гострими і кривими зубами. Найдивовижніше в цих щелепах те, що вони здатні висуватися з пащі далеко уперед. Риба шаблезуб, її ще називають риба-людоїд, живе на великих глибинах в океані і захищена грубою, вкритою бронею шкірою і чотирма довгими прямими зубами, які нагадують цвяхи. Зуби такі довгі, що коли шаблезуб закриває щелепу, нижня пара зубів розміщується в спеціальних піхвах з обох боків мозку риби, щоб його не порізати. Цей монстр має всього 15 см завдовжки, у нього короткий тулуб і велика голова. Хоча їжі на глибині 5000 метрів мало, шаблезуб примудряється знайти собі жертву, яку він кілька разів швидко пронизує зубами. Риба-папуга здатна виробляти пісок. Наростом на лобі, що нагадує дзьоб папуги, вона відкушує шматочки від коралів і підводних каменів, розжовує потужними зубами і перетравлює. Потім випорожняється піском. За рік риба-папуга може виробити 90 кілограмів піску. Цікаво, що всі риби-папуги народжуються самками, а з часом міняють свою стать на чоловічу. Коли ці риби сплять, вони виділяють з рота слиз і закутують себе своєрідним коконом. Слиз не дозволяє хижакам почути запах, не пропускає паразитів і лікує рани, тому що має антисептичні властивості. Сплячу рибу-папугу практично неможливо розбудити. Вона не реагує ні на яскраве світло, ні на колихання води.
Риба-крапля – глибоководна риба, що мешкає поблизу Австралії і Тасманії. Надзвичайно рідко зустрічається людиною і вважається такою, що знаходиться на межі зникнення. Зовнішній вигляд цієї дивовижної і надзвичайно цікавої риби вельми химерний. На передній частині морди риби знаходиться відросток, який нагадує великий ніс. Очі маленькі і посаджені біля носа таким чином, що створюється зовнішня схожість з людським обличчям. Рот досить великий, його куточки спрямовані вниз, від чого завжди здається, що морда риби краплі має сумний вигляд. Це одна з найдивовижніших морських істот. Виростає доросла риба до 30 см. Тримається вона на глибинах 800-1500 метрів. Тіло риби є водянистою субстанцією щільністю менше, ніж у води. Це дозволяє риби краплі літати над дном, не витрачаючи на плавання енергію. Відсутність у неї м'язів не заважає полюванню на дрібних ракоподібних і безхребетних. У пошуках їжі риба парить над океанічним дном з відкритою пащею, в яку набивається корм, або непорушно лежить на ґрунті, сподіваючись, що деякі безхребетні самі запливуть до неї у рот. Риба-відьма або міксина – одна з найнезвичайніших риб у світі. Це одна з небагатьох безщелепних риб, що дожили до наших днів. Вона живиться як маленькими живими рибками, так і мертвими і вмираючими рибами, забирається всередину їх тулуба і шкрабе його. Міксина також володіє сумнівною репутацією найслизькішої істоти на планеті. Пори з обох боків її тулуба виділяють у величезній кількості в'язкий липкий слиз, яким хижаки можуть поперхнутися. Риба-відьма – єдина риба, яка уміє чхати, завдяки чому вона звільняє від слизу свою єдину ніздрю. Це також єдина хребетна тварина, здатна згортатися у вузол, що дозволяє їй очищати від слизу тіло і вилазити з риб'ячих тіл. Міксини живуть у Північній Атлантиці і Середземному морі великими групами, до 15 тисяч на одній території. Мальки дуже схожі на дорослих риб, але у них є і чоловічі, і жіночі статеві органи. У міру того, як вони дорослішають, мальки самі вибирають собі стать залежно від демографічної ситуації в групі.
Риби-янголи – сімейство тропічних морських риб з ряду окунеподібних. Зараз відомо 85 видів риб-янголів. Їх середній розмір 20-30 см, але зустрічаються види і до 60 см у довжину. Найдрібніші представники сімейства мають довжину 12-15 см. Тіло цих риб сплющене з боків, крупна голова і хвіст укорочені, тому тулуб здається прямокутним. На зовнішній стороні зябрових кришок є гострий шип, спрямований назад. Забарвлення цих риб дуже яскраве. Воно поєднує в собі смугастий або сітчастий малюнок блакитного, синього, жовтого, помаранчевого і чорного кольорів. Для риб-янголів характерні великі відмінності в забарвленні молодих і дорослих риб. Вони настільки великі, що спочатку молодь і дорослих риб описували навіть як різні види. Розмноження риб-янголів має свої особливості. В одних видів самці і самки утворюють пари, в інших своєрідні гареми, що складаються з одного самця і декількох самок. Гормональний статус тварин може сильно мінятися залежно від умов життя. Так, якщо в гаремі гине самець, то одна з самок набуває таких гормональних змін, що перетворюється на самця. Після цього риби продовжують нереститися, наче нічого не сталося. Риби-мандаринки. Забарвлення цих рибок настільки красиве, рухи настільки плавні і витончені, що неможливо відірвати від них погляд. Це, мабуть, найкрасивіші мешканці океану. Усім різновидам мандаринок властиве яскраве забарвлення. Синій, жовтий, помаранчевий кольори утворюють унікальні картини, що складаються з плямочок і химерних смуг всілякої форми і розміру. Своїм яскраво-синім кольором ці рибки зобов'язані особливим кліткам – хроматофорам, які містять особливий пігмент і здійснюють заломлення світла. Ці крихітні створіння близько 6 см у довжину дуже теплолюбиві, вони зустрічаються лише в теплих водах. У природі вони населяють тропічну зону Тихого океану. Домівкою для мандаринок служать коралові рифи. Найнебезпечніший в світі равлик називається географічний конус. У нього є отруйні зуби у вигляді гарпуна.
Равлик вистрілює гарпуном у здобич, і та миттєво гине від сильного токсину, що має паралітичну дію. Сильна отрута географічного конуса здатна убити людину за лічені хвилини. Від неї нема протиотрути, можна лише підтримувати життя постраждалого, чекаючи, поки токсини самі не виведуться з тіла. Половина людей, ужалених цим равликом, померла. У маленьких дозах отрута географічного конуса застосовується як болезаспокійливе. Вона у тисячі разів ефективніша за морфін і не призводить до звикання. Не знаючи нічого про смертельно небезпечну отруту, люди часто беруть в руки географічний конус, спокусившись його красивою мушлею. Один з видів конусів, слава морів, вважається найкрасивішою мушлею в світі. Медуза австралійська морська оса вважається однією з найнебезпечніших істот на планеті, відомих людині. Від дотиків щупалець цієї медузи людина може померти менш ніж за хвилину. Вона не має яскраво вираженого забарвлення, її тіло практично прозоре, має трохи синюватий відтінок. Внаслідок цього морську осу досить складно виявити у воді навіть на близькій відстані. Діаметр цієї медузи приблизно 40-45 см. Вона має 60 щупалець і 24 ока. У спокійному стані довжина щупалець не перевищує 20 см, але під час полювання австралійська оса може їх подовжувати до 3 метрів. У такому витягнутому стані вони дуже тонкі і їх важко помітити. На щупальцях розташовані дуже чутливі жалкі клітини. При щонайменшому дотику до них медуза миттєво жалить людину або пропливаючу морську тварину. Мешкає ця отруйна медуза біля берегів В'єтнаму, Таїланду, Індонезії, Малайзії, Брунея, Філіппін, Нової Зеландії. Але найбільша концентрація цих небезпечних тварин знаходиться біля берегів Австралії. Саме тому морську осу називають австралійською.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.